Вас, дорогі мої підписники та гості каналу, карта дня на 16 травня 2024 року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо, що розклад є загальний, тому може не завжди в усіх програватися. Карта дня для овнів. В овнів випадає старший аркан вежа. Знаєте, крах якихось планів, руйнація певних планів. Все пішло не так, як хотілося. Якісь непередбачувані обставини, непередбачувані обмеження і так далі. Щось зламалося, щось пішло не так, як планувалося. Якісь певні там, можливо, захворіли, можливо, якась поломка, ви не можете вибратися з дому і так далі. Нема на кого залишити там дітей і тому подібне. От якісь певні непередбачувані обставини і руйнація певних планів. Але перш за все вам не варто розчаровуватися і впадати в паніку. І пам'ятати, що все, що не робиться, все робиться на кращу сторону. Можливо, і краще, що ви десь там не встигнете, не підете, а візьмете, можливо, собі вихідний і так далі. З усім ви впораєтеся, якщо візьмете себе в руки. В будь-якій ситуації шукайте плюси. І ви зрозумієте, що не все було так погано. Тельці. Для тельців випадає п'ятірка кубків. Ну тут, знаєте, якісь такі незадоволеність ситуацією, незадоволеність вирішенням певних питань. Виникають якісь проблеми, які тягнуться з минулого. Там будь-які можуть виникати ситуації, але перш за все з цим минулим потрібно завершити, більше до цього не повертатися, не повертатися до старої роботи, до старих відносин і тому подібне. Ви вирішили для себе щось змінити, ви вирішили йти до нового життя, от ідіть до нього, а не повертайтеся назад. Також тут карта може вказувати на можливість ігнорування уже, знаєте, гарних можливостей у вашому житті, щоб щось змінити в кращу сторону. І ви чомусь зациклюєтесь, можливо, на якихось минулих невдачах, чого не варто робити. Ідіть вперед, і все тоді у вас буде вдало. Ви з усім обов'язково впораєтесь. На дні колоди старший аркан справедливість, який говорить, що справедливість буде відновлення. І пам'ятайте, саме головне робити все чесно і не порушувати закону. Близнюки. У близнюків випадає імператриця. Карта вдала, карта віщує про успіх у ваших справах та ваших починаннях. Ви отримаєте гарний результат своєї праці, гарну винагороду. Ви матимете більше часу провести з сім'єю, виділити увагу для себе. Ви будете задоволені своєю роботою і зможете відпочити. А сонце говорить про гарні новини, про успіх та досягнення будь-яких ваших цілей. День у вас дуже вдалий, тому вперед робіть якомога більше роботи і не бійтеся втілювати всі ваші мрії в реальність. Раки. Для раків випадає дев'ятка жезлів, яка говорить про ваші страхи, про ваші переживання, про те, що наче все йде добре, але ви чомусь постійно очікуєте негативних моментів. Ви постійно насторожі, ви готові до будь-яких непередбачуваних моментів. Але це Знаєте, наче це й добре, ви готові вирішити будь-яку складну ситуацію, але ви постійно в напруженні, ви не можете розслабитися і повноцінно відпочити та насолоджуватися позитивними моментами в вашому житті. Просто трошечки розслабтеся і не будьте занадто, не хвилюйтесь так занадто і от не напружуйтесь, трошки відпочиньте, розслабтеся. А десятка жезлів на дні колоди говорить, що ви берете занадто багато обов'язків на себе. І ще раз вам просто потрібно відпочити. Леви. Для левів випадає колісниця, рух, активний розвиток подій, поїздки, можливі відрядження, можливі якісь подорожі. Такий активний, насичений день, багато справ, багато подій, хочеш все встигнути. Просто іноді буде здаватися, що нереально це все встигнути. Але ви з усім впораєтесь. Саме головне, дотримуйтесь чіткого плану у своїх діях. А туз кубків на дні колоди вказує на те, що ви реалізуєте всі свої плани і зможете здійснити якесь ваше бажання. Діви. Для дів випадає відлюдник. Відлюдник говорить про те, що вам варто сподіватись на себе, тільки на свої сили. Не варто очікувати від когось важливої допомоги. Ви самі з усім впораєтесь і вирішите будь-які хвилюючі питання. Також карта говорить, що ви, знаєте, побудете якось на самоті, десь віддалено будете від всіх, будете трошечки, знаєте, можливо, сумувати за рідними чи близькими, от десь будете на відстані від всіх. Перш за все, не розчаровуйтесь, не хвилюйтеся, а просто використайте цей час, по який ви знаходитесь на самоті, з користю. Поплануйте якісь свої плани на майбутнє, якісь, от, пороздумуйте, як вам далі діяти в майбутньому, як реалізувати якісь ваші плани, як от просто проаналізувати певну ситуацію в вашому житті. Терези. Для терезів колісниця. Ой, активний, насичений день, багато будете рухатися, багато, якісь, знаєте, от багато якісь поїздки, багато рухаємося, багато хочемо встигнути, скільки справ, скільки всього навалилося, хочемо все встигнути. І просто, наче, трошечки брак часу. В когось навіть можливі поїздки та відрядження, в когось якісь подорожі і тому подібне. Але ви з усім впораєтеся і вийдете переможцем в будь-якій ситуації. А четвірка пентаклів говорить про стабільність, що ви робите все вірно. Скорпіони. В скорпіонів сила. Сила говорить, що проявляйте себе, проявляйте свій характер, рішучість та наполегливість. І ніколи не здавайтеся перед якимись складностями, які виникають у вашому житті. Стрільці. Стрільцям випадає Випадає королева Пентаклів. Королева Пентаклів говорить про те, що ви реалізуєте всі свої цілі, всі свої плани, вирішите якісь фінансові питання, ви досить рішуче і сміливо себе проявите. І перш за все, ніколи не дозволяйте керувати вами, не дозволяйте вами маніпулювати. Ви знаєте, що вам робити, і робите все вірно. Ідіть до своєї цілі, і тоді ви з усім обов'язково впораєтеся. Ви зможете досягнути гарного результату завдяки своїй наполегливій праці. Козироги. Для козирогів випадає дев'ятка пентаклів. Гарна карта, карта стабільності, впевненості в завтрашньому дню. Карта вказує на те, що ви, знаєте, відчуватимете спокій в душі, ви нарешті досягнете тої стабільності, до якої так давно йшли. Також ця карта говорить, що ви зможете приділити увагу собі, більше часу приділити собі, можливо, навіть зробити якусь собі покупку, але не витрачайте занадто багато. Водолії. У водоліїв відлюдник. Розраховуйте тільки на себе, на свої сили, не очікуйте ні від кого допомоги, ви з усім самі впораєтеся. Самі реалізуйте всі свої плани. Саме головне – ніколи не здаватися, а той час, який ви будете на самоті, використати з користю і обдумати свої подальші дії на майбутнє. Рибки. Для рибок випадає четвірка кубків. Четвірка кубків говорить про якийсь депресивний стан, поганий настрій, незадоволеність будь-якою ситуацією, будь-якою пропозицією. Хоча на вашому шляху є багато можливостей, багато пропозицій. Просто ви чомусь із-за своїх капризів нічого не помічаєте. Вам потрібно взяти свої емоції під контроль, і тільки тоді ви зможете багато чого реалізувати і багато чого нового побачити. Рицар Пентаклів говорить, щоб ви не поспішали і не прискорювали події. На все свій час. Бажаю всім гарного та вдалого дня та гарних новин. І дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!